Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселици. На сись раз я буду пробовати учинити дрыварку, авадь дрывітню, кажіть, як вам май ся любить. Но, смысл у тому, ож треба нам на ґаздівстві таку, коротше, будьку, кідь так мож уповісти, у котрій будуть у нас складені дрыва, де у нас буде шелиякый інструмент стояти, айно, де у нас буде май більше приперта коса, і што ід косити ю треба, і така друга серсама. Но, дрывітню дуже-дуже треба. І хыжка якраз сися, што позад мене. Се, видите, штаційовый сурдик такый буде. <laughs> Но, мені ся видить, ож туй бы дуже якраз не похыбіла дрывітня. Туйкы за хыжов выділив им си якраз місто, де, ги мені ся видить, дуже класно бы вызирала дрывітня. Так, і сесе буде не такоє відео, ги все, де я просто кажу вам готову інструкцію, ож як ото вчинити, бо я лишек мав у голові подаякый план, і тепер се буде скорше імпровізація. Я бы повів, ож моя дрывітня може ся держати на такых стовпах. Так. І буде мати єдноскатну стріху тоже, значить, кідь туй чиню три, та туй уже вчиню чотири блокы у высоту. Йой. То м ся попіловав. Сяк. Но, і треба, убы было такоє селемено, котроє буде туту стріху держати. І туйкы видав тоже. Сяк. І се лишнє. Но, дрывітні доста часто суть зроблені так, такой з такых дощечок, но, просто збиті з ляць. Айно, ож они ниякої термоізоляції не мають, їхня ціль просто мати тото. Просто якось штось удгородити. Та я си так думав, я на тото выхосную часточно городину, ать сяку смерекову, а часточно пролазы. Но. Та ачей я то вчиню так, ож у мене туйкы по боках буде городина. Сяк. А й ззаду та й спереду у мене будуть пролазы. Дораз увидиме, як воно буде вызирати. Так. І тепер іще чиниме собі пролазы.
Даяк так, треба мені раз до сусіда залізти. Лиш не кажіть му, ож я му городину поломив. Так. Но, вызират доста непідло. Ой, тепер бы ся треба лиш вернути. Гоба. Но, і сяк тоже из сього бока. Авадь хоть на половку. О, знаєте, так і вчиню. Ож половка буде сим. Не знав, ци так выйде. Так, видав, буде мало нефайно, нї? Кідь я туй ще вчиню городину. Ож сяк. Нї, сяк, видав, дурниця. То треба цілоє. Цілоє буде вчинити з єднакого. Або кідь так, та тогды туй сесе ся забере. Бо туй будуть двері. Туй будуть двері, а туй буде продовженя сякоє. Но. Буде се похоже на дровітню? Ачей буде. Ідім. Пойте выспиме ся, завтра то вже дочиниме. Но, туй нам хыблять іще двері, значить, айно. Так ми ся видить, ож смерека буде туйкы майліпшым матеріалом. Ніщо си даже думати дашто другоє. Но, сяк. Туй у нас буде така місность. Не думав, ож... О, сяк буде добрі, сяк буде добрі, бы было видко, ож там ся робить. Так, сись верштак тоже бы мав быти туды удну. Но, бо у дровітні якраз майструє ся, айно. Та то буде доста лоґічно, бо він туй быв. Буде доста лоґічно, бо він туй быв. Што у нас туй ще годно быти? Туй си можеме покласти всякый інструмент. Межи тым, буде у нас туйкы такоє, там гвіздя всякоє годно стояти, айно, штось такоє. Туйкы можеме собі ще покласти, наприклад, фейса у нас буде стояти, айно ж. <clears throat> На штось треба. Авадь туй у нас іще... Ну, коса у нас не буде висіти, бо косы у нас не є. Косы у нас не є, айбо мотика годна быти.
Тай лопата. Но, і се вже маленько май вызират ги якась посправдішня робоча місность, айно. А туй бы ще й тот каміньорізак доста паровав, мені ся видить. Вообще бы было парадно. Хыбить нам ще лиш стріха. Мы собі учиниме туйкы літру. Оно буде за первоє вызирати файно, ож гибы у нас при дрыварни фурт є приперта лютра, а се доста, ну, се нормално, сяк бы й мало быти, нє? А на другого бока будеме мати можность вылізти сюды та учинити собі нормалну стріху. Из стріхов нич мудровати не будеме, кідь чиниме двохскатну стріху та... Йой, перебачте, не двохскатну, чиниме єдноскатну стріху. Та вчиниме її из блоків тай півблоків, тай буде файно. Йой, се-м не плановав. Треба ми ще півблокы. Но, сяк ачей вчиниме, ож дотить у нас буде сяк, а далі вже лише півблок. Сяк. Тай туй півблочный тот. Но, а туй ще на уровень ниже сяк учиниме. Так, убы выступало маленько. Ану, ідім поникаєме збоку, як оно вызират. Но, добрі, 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 якраз. Тай туй ще зверху тогды треба дочинити. Но, та стріха на нашій дрыварни вызират ацяк. А здолі наша ціла конструкція вызират сяк. На єдного бока мож было учинити сесі пролазы на єдному уровні из сим, ож убы они были заперті всього бока, знаєте. А оно бы было, може, маленько май реалістично, бо посправді дрываркы чинять такі доста, но, квадратові, никаєме правді в очі. Айбо мені ся видить, ож сяка маленько май обйомна конструкція буде вызирати ліпше, май мало на сьому ґаздівстві. Што бым ще хотів ид сьому вчинити, ото склепку. Склепку з дрывами.
Значить, представме собі, ож сесе у нас наколоті дрыва, поскладовані і готові ид тому, ож убы їх нести такой у шпор. Можеме їх даже, знаєте, обтесати, убы была така ілюзія, ож се посправді вже наколоті дрыва, сесі ковбиці. О, тай може быти, знаєте што? Тай може быти ще туй сяка ковбиця. Я знав, я знав, я й се выдсіть заберу, никайте. Хоп-хоп. Йой. Тепер им не валовшен выдсіть выйти. Но, і тепер туйкы в нас є якраз місто, де ся колють дрыва на ковбиці. Парада, парада. Покладеме д ним ще путик, ож сюды ся фурт ходить. Но, никайте. Но, никайте, яка краса. Туй нам є наша дрыварня на майстрованя, ушытко, што вам треба, є унну, там буде і лопата, і мотыка, і коса, і усьо, усьо, што вам треба на ґаздівствови. Нє? <laughs> Но, сесе файно. Но, лиш тото, не никайте на <laughs> великый тот штовс земли подо мнов. Так мало быти. Но, на сьому конець. Надію ся, ож сеся курта бесіда за дрыварку вам ся полюбила, ож штось, може, на хосен із сього собі тоже узьмете на вашоє ґаздівство. А на сьому раз будеме кінчати. Красно дякую, майте ся.